Merry Christmas, everybody! Merry Christmas!
Заза, заза, колядую, відчиняйте хатку, нагодуй дідулю кошерною хавкою. Дітки, кличте мамку, де вона ходить? Тихо, пес, не гавкай, де твій господар? Бутерброди, ну ж поставте на стіл. Файну історію вам розповім, колядну історію давніх часів. Різдво після нового було перед старим.
Тоді ще вільно відвідували Крим.
Я тоді малим розглядав ялинки, блукаючи рядами центрального ринку. Манда мандаринки, солодкі цукерки, коляда жива, я ледь не вмер, там пахан колядувать не пускав на вечір. Виходити ввечері було небезпечно. Тук-тук-тук в двері.
Відкривайте, міліція!
Принесли кутю.
Шукаємо вбивцю.
Коляда лишає слід так кожен раз. Під будинком тіло загорнуте в матрац. Діти зникали щоденно пачками, школа лякала тонованими тачками. Бійся іномарок незнайомих дядь, розберуть на органи, собаки з'їдять. Коляд, колядниця, стиць пиздиць, тримаюсь мобілкою, всі дільця між сідниць. Життя тисне міцно, відчуваю міць, тріскає корпус, трісь, трісь, трісь. Коляд, колядниця, стиць пиздиць, тримаюсь мобілкою, всі дільця між сідниць. Життя тисне міцно, відчуваю міць, тріскає корпус, трісь да трісь. Дуже рідко діти ходили по хатах, нарки в під'їзді бахались в пах. Такий був жах, коляда жива, знайдено тіло, а де голова? Кожен виживав в ті часи, як міг. Коляда лишала слід від ножових. Шапки злітали в темнім під'їзді, колядувать був ризик, могли відпиздить. Ходили цигани, питали хліба, виставить хату могли, як за нехуй. Зачинені двері були для вертепу. Можна конкретно було нюхнуть бебру. Зараз простіше все набагато. Можна незнайомців пускати до хати, можна самому ходити в гості, співати колядки, рубати бабосі.
Merry Christmas!